Судом було засуджено мешканця Дніпра, який обвинувачувався Дніпропетровською обласною прокуратурою в вчиненні державної зради. За обставинами справи, приватний підприємець міста Дніпра, громадянин України, вступив у змову з представником держави-агресора з метою надання йому допомоги у проведенні підривної діяльності проти України. З серпня по вересень 2022 року ця особа надавала представнику інформацію, що має значення для ефективного забезпечення обороноздатності України. Це була інформація про місцезнаходження підрозділів добровольчих формувань, про напрямки руху колони військової техніки, місцезнаходження блокпостів, вогневих та охоронних позицій, які знаходилися на в'їздах та виїздах з міста Дніпра та інших населених пунктів. Також особа надіслала відео пуску ракети, випущеної протиповітряною обороною Збройних сил України для ураження ворожої ракети у небі. Вказану інформацію він супроводжував скріншотами мап місцевості за допомогою додатку Google Maps, де зазначав місце знаходження об'єктів, зазначав також напрямки руху колон військової техніки та координати місцезнаходження відповідних підрозділів. Дану особу було викрито Службою безпеки разом з прокурором Дніпропетровської обласної прокуратури у вересні 2022 року. Крім того, за місцем мешкання було знайдено комп'ютерні системи, мобільні термінали систем зв'язку, за допомогою яких він надавав інформацію представнику держави-агресора. Судом його засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, належному йому на праві власності. Наразі вирок не набрав законної сили, оскільки триває срок для його апеляційного оскарження.